Я вітаю вас, шановні водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми, як і завжди, розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Першою буде задачка з багатьма улюбленої теми «Проїзд перехресть». Другим буде завдання з теми розташування транспортних засобів на дорозі. І останнім буде завдання з теми регулювання дорожнього руху. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер 1. В якому порядку транспортні засоби проїдуть це перехрестя? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. 1. Трамвай, вантажівка, легковий автомобіль. 2. Трамвай, легковий автомобіль, вантажівка. 3. Вантажівка, легковий автомобіль, трамвай. 4. Вантажівка, трамвай, легковий автомобіль. 5. Легковий автомобіль, трамвай, вантажівка. Та 6. Легковий автомобіль, вантажівка, трамвай. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер до розбору. Отож ми маємо перехрестя, до якого під'їхали три транспортні засоби. Усі вони рухаються прямо. Перехрестя наше не обладнане світлофорами і є нерегульованим. Але тут встановлені знаки пріоритету, котрі допоможуть нам з'ясувати, який же порядок роз'їзду є правильним. І згідно зі знаками 2.1 дати дорогу та 7.8 напрямок головної дороги, на головній не перебуває жоден із зображених транспортних засобів. Всі транспортні засоби знаходяться на другорядних дорогах. Відповідно, між собою їхні дороги є рівнозначними. А отже, нам для вирішення цієї задачки знадобиться всього лише один пункт правил, а саме пункт 16.12, в якому прописане всім добре відоме правило перешкоди праворуч. А також у цьому пункті говориться, що на будь-якому нерегульованому перехресті трамвай, незалежно від напрямку його подальшого руху, має перевагу перед нерейковими транспортними засобами, що наближаються до нього по рівнозначній дорозі. Згідно з цим пунктом, першим перехрестя проїжджає трамвай, оскільки він завжди має перевагу на рівнозначних дорогах. А далі в дію вступає правило перешкоди праворуч. І згідно з цим правилом, поступитися дорогою зобов'язується водій зеленого автомобіля, оскільки вантажний для нього є тією самою перешкодою з правого боку. Наш порядок роз'їзду співпадає з варіантом відповіді під номером 1, і я вітаю усіх, хто його обрав.
Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступного завдання. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Запитання звучить так. Чи дозволяється водієві бензовоза зображений маневр? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. 1. Дозволяється. 2. Дозволяється за умови, що автомобіль попереду рухається зі швидкістю менше 30 км на годину. Та 3. Забороняється. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати ЗСУ будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож ми маємо ділянку дороги і три транспортні засоби на цій ділянці. Синя вантажівка та жовтий автомобіль просто рухаються прямо. В цей час водій бензовоза вже почав виконувати випередження, попередньо подавши відповідний попереджувальний сигнал, тобто увімкнувши лівий показчик повороту. Дорога наша має по три смуги для руху в одному напрямку, і водій бензовоза виконує випередження по крайній лівій смузі. Ми з вами знаємо, що на дорогах, що мають дві і більше смуги для руху в одному напрямку, на ліву смугу можна виїжджати для об'їзду, випередження чи перед поворотом ліворуч або розворотом, ну або ж якщо інші смуги зайняті. І у нас тут якраз така ситуація. Крайня права та середня смуга зайняті. Але справа в тому, що аби зображене випередження виконував водій легкового автомобіля, то все добре, ніяких претензій до нього не було б. А от водієві бензовоза зображений маневр забороняється. Чому? Та тому що згідно з пунктом 11.6 правил, на дорогах, які мають три або більше смуги для руху в одному напрямку, вантажним автомобілям з дозволеною максимальною масою понад 3,5 тони, тракторам, самохідним машинам і механізмам дозволяється виїжджати на крайню ліву смугу лише для повороту ліворуч та розвороту, або ж для зупинки в населених пунктах на дорогах з одностороннім рухом, звісно ж в дозволених випадках. У нас тут, як ми вже зазначали, дорога якраз з трьома смугами для руху в одному напрямку. І маса бензовоза, очевидно, перевищує 3,5 тони. А отже, зображений маневр водієві забороняється. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером 3. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. А запитання у нас таке: хто має право продовжити рух при цьому сигналі регулювальника?
Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. 1. Велосипедист. 2. Всі, окрім велосипедиста. 3. Водії білої та зеленої автівок. 4. Лише водій червоного автомобіля. 5. Червоного та білого. Та 6. Усім рух забороняється. Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал. Там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. А тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали 4 транспортні засоби. Білий та червоний автомобілі повертають праворуч, зелений – ліворуч, а велосипедист проїжджає прямо. Перехрестя наше є регульованим, оскільки порядок руху на ньому визначається сигналами регулювальника. Наразі регулювальник стоїть з обома руками витягнутими в сторони. Що ж означає цей сигнал? За відповіддю ми з вами звернемося до пункту 8.8 правил, де побачимо, що при такому сигналі з правого та лівого боків дозволяється рух трамвая прямо, а не рейковим транспортним засобам прямо і праворуч. А от рух зі сторони спини та грудей забороняється всім транспортним засобам і у всіх напрямках. То що ж воно виходить? Водій білого, як і водій червоного, не мають права продовжувати рух в будь-якому напрямку. Водієві зеленого автомобіля та велосипедисту дозволяється продовжувати рух прямо або праворуч. І ми бачимо, що це підходить лише велосипедисту, оскільки водій зеленого автомобіля повертає ліворуч. Отже, проїхати може лише велосипедист, а це означає, що я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося, та обрав варіант відповіді під номером 1. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.